Доброго дня! З вами Дмитро Шакал і Медіагруп «Веселий детектор». Місто Варшава, 4 червня 2023
No niestety nie wszyscy się mieszczą tam na głównym marszu.
A to ja wiem, że tutaj więcej ludzi niż trzeba.
В письмовому листі до мера Варшави, організатором маршу Дональдом Туском було заявлено про те, що чекаються на марші, який проходитиме 4 червня, около 100 осіб. Але спочатку маршу було вже сказано про те, що марш нараховує около півмільйона осіб. А у кінці маршу було сказано про те, що в середині почало йти уже около мільйона осіб. Дональд Туск організував марш як протест проти економічних та політичних дій правлячої партії Польщі «Право та справедливість». Марш проводиться за вільні вибори та демократичну європейську Польщу, а також проти дорожнечі, крадіжки та брехні. Лідер опозиції наголосив, що марш не є спробою взяти владу у свої руки, а скоріш висловлення думки більшості громадян населення. Також марш проходить проти утворення комісії до справ верифікації російських агентів. Як говорять самі поляки, які, на жаль, не захотіли, щоб їх чули в кадрі. Якщо комісію буде створено, то вона отримає весь повний доступ до всіх публічних та непублічних даних людей. Це буде від записів в бібліотеках про взяття книг, спілкування по телефону, лікарської або військової таємниці та іншим тому подібних речей. Залишається не зачіпана тільки тайна сповіді, яку проводитиме священик для них. На даний момент комісія ще не є утворення. Тільки якщо порахують, що людина є агентом Російської Федерації, то її можуть посадити за грати. Та вона чекатиме до створення цієї комісії, яка може і взагалі не створитися. В Польщі можна законом затримати людину без надання повістки лише на 24 години. А так вона буде затримана до утворення, якого може і взагалі не бути.
Цей день, 4 червня, був вибраний не випадково. Адже саме 4 червня 1989 року, коли у Польщі відбулися перші частково вільні парламентські вибори після Другої світової війни, для багатьох польських громадян цей день став початком нової ери в історії країни, тому вибір цієї дати для масової акції протесту не випадковий. На марш було запрошено 4 тисячі майже поліцейських для охорони та забезпечення порядку громадян та маршу, яких пообіцяв організатор Дональд Туск, що не буде ніяких бійів та поганих речей.
На замовлення інформаційної медіагрупи «Веселий детектор» Дмитро Шакаль, місто Варшава, Республіка Польща.